Дорогі друзі, вітання! Я знімаю знову відео, бо хочу показати вам своє авто без будь-яких приховувань, без будь-якого обирання профілю для фотографій. Хочу вам довести, що автомобіль, який я продаю, в ідеальному, абсолютно ідеальному стані. Друзі, поставте, будь ласка, лайку. Якщо ви це відео дивитеся, подякуйте за роботу. Власне, це авто продається. Це відео ми робимо для Авторія, для того, щоб покупець на Авторія міг побачити, наскільки це авто живе. Якщо ж ви прийшли на це відео з Ютубу, шукайте його на Авторія, воно продається. І коротко про автомобіль. Це Ford Fusion 2000, друзі, 18-го чистого року. І в Америці, і в Україні вона 18-го року. Я додам фотографію чи відео VIN-коду. Автомобіль гібрид. Це була принципова історія. Це дуже важливо, адже розхід цього величезного, величезного корабля складає 6,5 літрів. Ставте на паузу, фактажуйте. Ось, будь ласка, VIN-код. Якщо вірите моїм словам, то розповім, що мінялося ось це крило, повністю підвіска даного колеса, до речі, все по оригіналу. Ось це дзеркало, ось це дверка, і отут короткий перехід на цю дверку. Тобто два елементи замінені і три перефарбовані. Однак, друзі, перефарбовано без шпаклівки, жодних ремонтних робіт, окрім відкрутити, прикрутити, не було. Друзі, власне, 96 тисяч пробігу, оригінального, свіжого американського пробігу. Відчуття машини на всерйоз, так як новенький, новенький автомобіль. Бачите, салон збережений від початку до кінця. Тут немає якихось грандіозних комплектацій, бувають ф'южени в набагато цікавішому виконанні. Тим не менше, друзі, я хочу сказати, це машина для людини, яка шукає реально живе, реально збережене авто, яке робилося для себе, не для продажу, яке дуже-дуже навіть грамотне. Бачите, як все повністю по автомобілю виглядає, все дійсно акуратно. Друзі, щодо ціни, 15 тисяч доларів. Обмін по цьому автомобілю можливий в разі адекватної оцінки вашого авто. Ну і, власне, запрошую до огляду в місто Івано-Франківськ. Є оголошення на Авторія. Шукайте, переглядайте і купуйте машини в чесних, чесних продавців. Всім гарних, добрих покупок. Я радий, що ви додивилися до цього моменту. І повторюсь, якщо вам це відео було корисне, будь ласка, залиште на ньому коментар або просто лайкніть. Вдячний вам.